Ну все, гуляй, душа.
Угу.
Та?
Саме смачний.
Самий смачний е, бургер тут? Ти собі який взяв?
Саме найкращий.
<laughs> Ні, ну клас. А я собі взяла ось таке, щось мені порекомендували. Ну, то будемо їсти. Так видно, ну давай, ти перший, я другий.
Давайте, треба їсти.
Скажеш як.
Та я знаю, як воно смачно.
М-м-м. А як тече з нього? М-м. Смакота. Це кавалерочка епі, е, бур, епік, якийсь там епік у Львові в центрі.
Угу.
Смачного.
Дякую.
Ну і зараз, кавалерка, буду я їсти ту смакоту.
Та давай їж.
Правда, не знаю як. Думаю, на що?
Це Петр тут спакає.
Я думаю, на що мені та резинка? Аж тепер до мене дійшло. Так, я собі якийсь взяла такий з овочами.
Давай.
О, я його не з'їм точно. Ну, поїхала. Ммм.
Угу.
Угу. Ну, скажу вам, кавалерка, тако смачно. Дуже. М.
Угу.
Ну, і ціни тут. Потім вам скажу, скільки ми заплатили в Епік бургері за два бургера і дві води.
Угу. Угу.
Угу. Але ситне, капець. М. Що, що? То, кавалерка, я такий їдок, що Віталік їсть другий бургер. Ну, смачно, правда? Ну так наїшся, щоб надовше хвилину хватило.
Та я так і роблю.
Так? Ну, смачного. І того, кавалерочка, ми поїли. Ну, Віталік їв мій гамбургер, я їла. Ну, коротше, він не з'їли, це забагато. Але скажу вам, що піти собі в місті Львові в такий епік бургер, Двом людям випити одну негазовану воду, одну кока-колу маленьку, е, двісті п'ятдесят грам, і купити два бургера, нам треба заплатити тисячу гри-, тисячу сімдесят сім гривень.
Угу.
Отак. Так що епі бургер смачно, але дорого. Але скажу вам, кавалерка, що тут все зайнято. І тут саме головне, що прийдуть, поїдять швиденько, <laughs> розраховуються і йдуть геть звідси.
Угу.
Ну, я вам скажу тако, якби е, я би пішла вчитися на дизайнера, щоб отакі ремонти робити, я би вже там всі вчила по нинішній день. Я вам серйозно говорю. Тут ремонти елегантні. Ну, але я так зрозуміла, я так зрозуміла, що так має бути.
Та зато добре. Угу.
Просто так має бути. Ну, смачно, тут дуже смачно, але дорого. Та й таке, розраховуємося і йдемо далі. Що? Ну, ще раз скажу.
Кажу, що добра кава.
Добре, так? Смачна. Кавалерка, вгадайте, де ми є. Прийшли в реберню.
Кажу, що дуже наївся, але полоску ребер ще, ще, ще поїм та й там.
Що втулиш? Так? То ми, кав...
Та й піти якраз так на бокову.
То ми, кавалерочка, прийшли, бо зараз прийдуть знайомі на вечерю сюди. Сидимо і чекаємо знайомих, а ти вже вимучений такий просто.
Та я вже би ліг і лежав, якщо чесно.
Та? Дуже насичений день, правда?
Прям дуже.
Ану, на мене. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу тако, поїхати у Львів просто погуляти, ну не виходить так, я вам чесно говорю. Їдеш по справах, теж не виходить, тому що де не йдеш, всюди смакота, особливо в центрі. Я вам говорила, були в Епіку, скільки треба на двох людей, що це без алкоголю, без нічого, це просто була вода і два, е, га-, як то, бу-, бургер.
Бургер.
Ну, а тепер е, думали, гадали, де йти посидіти з друзями, вони сказали, ну, Віталік запропонував в реберню. Я кажу, добре, але я кажу, Віталік, я вже ні їсти не хочу, ні пити не хочу, в мене ноги гудять, в мене просто ноги гудять від того, що ходили, ходили. Я би вже десь так завалилася, як лягла собі, але мусимо дочекатися, повечеряти.
Угу.
І тоді вже на бокову. До речі, перший раз п'ю каву, чекайте, бо тут на цьому фільтр, кава фільтр.
Фільтр.
Ти вже випив?
Угу.
Ніфіга собі ти, слухай, скорістю п'єш. І п'ю кавусю фільтр.
Зразу воду маю, все як має бути. І сидимо, чекаємо, релаксуємо. Я казала Віталікові тако, я вже привикла до нашої моди трускавецької, але до львівської я ніколи не привикну, кавалер.
Угу.
Реально ніколи. Така гарна дівчина йде, така вдіта в плаття, все, дивлюся, курва, кеди на ногах, до мене його шлях трафить. Та вдінь якісь мешти, лодочки, ще ж, та що-небудь. Ну, але, знаєте, мода то є мода. Комусь не подобається мій стиль, а комусь...
Та то все-таки ну, що потім свою хату треба якось знайти, бо ми десь так ходили, кружляли, і тепер де наша хата, я не знаю.
Я, я не знаю, я теж не знаю. Ти не знаєш? Та нам головне вийти з того ха бе зе, як я говорю.
Ну. <laughs>
Та до ранку є час знайти, знаєш, мешкання.
Ну, та й не йде.
Та й все, але Львів гуде, я вам серйозно говорю. От коли, коли ви пишете, що Трускавець гуде, о ні, Львів гуде набагато більше. Набагато людей всюди дуже-дуже багато. З тамтої сторони, до речі, в реберні навіть місць немає. І нас, ми з другої сторони сидимо. Але тут теж так спокійно, правда?
Угу.
Реально тут спокійно. Тут спокійно, бо я вже навіть Віталікові говорила, Вітас, можемо нині навіть фруктів вечором поїсти. Він каже, яких? Я кажу, ти любиш яблука?
Та там.
<laughs> Покажи. Я кажу, тут такі класні яблука є, кажу.
Ой, я не маю навіть сили збільшити їх.
Подивись. Бач, яблука. Правда, такі рясні того року виросли, знаєте, але дрібонькі, але нічого.
Ну.
Десять за одне яблуко, та й вже все наїли. Так що, кавалерка, ніби все, що запланували, все зробили. Що таке, що ти дивишся? Я...
То щось впало.
Бо ребра впали, головне, би не підняли і назад не поставили.
Добре.
А тепер си мушу дивитися, бо як не як, бо як тата під нос впав.
Та то самі підноси впали.
А чого ти на мене так подивишся? Щось не то?
Все окей.
Ну та скажи.
Та все добре, все добре.
Ну ти зараз будеш...
Ні, все добре.
Все добре? Добре, ну то добре, то добре. Чекай мене.
Прошу, смачного вам.
Дякую. Жіночко, ви такий непоганий фартушок маєте.
Не знаю.
Непоганий. Любиш ті ребра, так?
Просто.
Так?
Зараз попробуй.
О, я не знаю, чи я буду пробувати. Я щось так дивлюся, я нічого не хочу. Я каву допити не можу.
<clears throat> Ну, вдягнута так, ніби готова.
<laughs> Це мені кавалерка. Ну, скажу таку моркву я дуже люблю.
Ну, все, бачу.
Угу.
Смачно.
Угу.
Гостей нема. Тихо. Друзів нема. Ну, ми чекаємо.
Насправді ми собі придумали, що мають бути друзі. Самі собі.
Ну. Йдуть. А, то де ще вони йдуть? М. Морквочка дуже-дуже смачна. А може я до хати таки візьму, будеш їсти сідати?
Ну. Це прибори зачепи зразу.
<laughs> Я прибори маю такі вдома.
Бери з собою.
А ми вже таку газету, знаєш, дали на стіл. М-м. Морква дуже смачна.
Смачного. Дякую.
Дякую. Дуже-дуже. Скажу вам, кавалерочка, тако. Чекали ми своїх друзів, дочекалися. Це, до речі, Катя і Андрій. І ми вже і каву попили, і ребра поїли, і взагалі Андрій любить попоїсти, бо він вже два рази їв, поки ми зустрілися. Так що ми вже гуляємо вечірнім Львовом.
Підрозбита Феррарі. Мене чуть Феррарі не скасувала.
Не скасує. Так що зараз гуляємо вечірнім Львовом.
О, Феррарі їде.
До речі, Львів днем дуже гарний, а вечором то взагалі просто. І тут так багато, кавалерка, людей, що, якщо чесно, я в шоці. Тут місто живе. Подивіться.
Галинка, добрий вечір.
Добре.
Я перепрошую.